Вітаю вас! Ви ніколи не задумувались, а як спрацювала наша українська банківська система в умовах війни? Ні? Нічого не задумувались. От бачите, є табличка, є цифри, дані, які чітко показують, скільки видали кредитів, скільки не видали, скільки погасили, а скільки <laughs> не допогасили. Про депозити теж все є, все є. Табличка, причому табличка дуже чітка, дуже, там не обманеш, все видно. Вона показує, перш за все, а в якому стані знаходиться банк-система. Якщо пам'ятаєте, коли війна почалась, було багато розмов, от, все розвалюється, все, все, все. Не розвалилося, але виникає ситуація, що далі? От що далі буде з депозитами, кредитами, мається на увазі ваші депозити, перш за все. І виникає запитання, от кредит на сьогоднішній момент ви можете взяти, як фізична особа, чи не можете? А чи доречно брати? Бізнес. От, наприклад, ви хочете, як бізнесмен, і вам потрібен кредит. А що таке? Наскільки це реально? От це все відповідає, ця табличка, дуже чітко відповідає. Я зробив відео по цій табличці, розповів, як би сказати, основні нюанси плюс-мінус, але відео виключно для спонсорів мого каналу. Так що ставайте спонсором мого каналу і будете дивитись не тільки оце відео, а багато інших цікавих відео. Тому що я вважаю, що спонсорам все найкраще. Ну а всім остальним загальна інформація для розуміння, що робиться, що не робиться і куди ми рухаємося. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.